І сьогодні я вам покажу, як зробити свій власний вірус з пару відео та тексту. Все дуже легко. Зараз я вам покажу. Перше, що нам потрібно встановити. Заходимо на сайт. Буде спеціальний форум. Тобто ми пишемо ahk і Studio. Ось. Тепер переходимо по першій ссылці. Листаємо. Встановлення ось, де if you are having to, ну ось це. І нажимаємо сюди. І в нас встановлюється ahk Studio Master. Відкриваємо. Розпаковуємо в удобну нам папку. У мене це документи. І тут запускаємо ahk Studio AutoHotkey Script. Ось. У нас є ось така програмка, в якій ми можемо писати свої скрипти. Давайте я вам створю новий файл. Тобто, <clears throat> наприклад, ми хочемо, щоб у нас при запуску цього скрипта, наприклад, запускався Task Manager або другі ресурси. Наприклад, давайте зараз у мене це буде. Я робив один свій. І ось, як ми бачимо, тут є тест, відео та готово. Готово у нас прописано муха-ха-ха-ха. <coughs> Вибачте. А у відео Rickroll. Щоб нам оце все запускати. Тобто давайте ми їх скопіюємо. Копіювати. Тепер переходимо в ahk Studio. І у нас, зараз я подивлюся, де мені потрібно просто подивитися. Ось у нас є ahk Studio. І в ньому Тобто у нас є Тобто, ось у нас бачиться, куди United і United 1. Тобто, щоб у нас запускався наш перший ресурс, це в нас. Давайте я зараз зроблю отак. Ну, по ідеї, у нас ось тут має появитися. Зараз перевіримо. Ні. Запускаємо. Тобто в мене є свій. Новий. І тут, щоб в нас запускався run, ось, вибираємо. І вибираємо. У нас це video.mp4. Тобто ось так. Далі, щоб у нас ждало, ми пишемо sleep. Тобто так само, як і в будь-якому другому Python. Одна секунда, це 100 мілісекунд. І потім запускався, наприклад, давайте, що ж нам? Надо щось придумати. Давайте, ну, ми будемо запускати наш текст. Тобто у нас це буде текст готово.txt. Тобто ми пишемо готово.txt. Ось так. Давайте її rename. Так, commands hotkey, remove. Все, зберігаємо.
Закрити. Тепер, коли ми відкриємо, по ідеї, тут, ось наш United. Но тільки йому сюди якраз потрібно вставити ті файли, які ми вставляли. Вставити. Можна запускати любі файли, які ви захочете. Прям любі. Коли ми запускаємо, у нас запускається відео. Я не хочу авторських прав. Тобто у нас буде далі запускатися готово. Дякую за перегляд. З вами був endof і всім до нових зустріч!